Дуже хочеться, аби світ знав усю правду про війну в нашій країні і про страшні трагедії, і про нашу боротьбу, і про щоденне життя під час війни.
Саме таке завдання ставить перед собою наша сьогоднішня гостя. Поговоримо з журналісткою Оленою Ремовською про її новий подкаст Behind Two Walls – «За двома стінами». Я піду зустрічати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте до нас.
Дякую. Дякую за запрошення.
Доброго ранку, рада бачити вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Доброго ранку.
Дякую.
Олено, ну одразу поговоримо про ваш подкаст «За двома стінами». Про що він особисто для вас?
Ну, тут треба почати з того, що в червні цього року сталася моя перша після початку повномасштабної війни поїздка за кордон. І психологічно було складно виїжджати, я дуже не хотіла, але робоча, так.
Це була робоча поїздка, так?
І м, я поїхала, це було кілька країн Європейського Союзу, переважно спілкування з колегами-журналістами. І в якийсь момент я зловила себе на думці про те, що вони взагалі мають якесь дуже поверхневе і телевізійне уявлення про те, що таке війна. Тобто це або така думка, що війна – це лише те, що в окопах, ну, зрозуміло, перш за все, це те, що в окопах, або це, ем, ну, якби щось таке ем, занадто, мабуть, страшне, або занадто категоричне, оці підвали, метро, все інше. І я подумала, що бракує усвідомлення того, як виглядає взагалі щоденне життя людини, яка живе в умовно тиловому місті в Україні. І тому здалося, що треба шукати якийсь інструмент, як можна зі світом про це говорити. Я розуміла, що це не може бути щось, знаєте, таке дуже сльозливе, тому що такого багато, ну, з очевидних причин, тут це зовсім не зневажливий прикметник, але я також бачила, що отакі трагічні форми, вони часто не сприймаються людьми, тому що вони, можливо, інколи не хочуть доторкатися до чогось складного.
Угу. Угу.
І тому захотілося просто розповідати про те, як виглядає моє життя в Києві, моя робота. Отак це й почалося.
Я так розумію, з цього і виникла ідея створити цей проєкт.
Ну, думала над тим, що може бути за форма. Тобто спочатку я думала над колонками, але, звичайно, ну, це такий певний виклик, а хто буде цю колонку друкувати, як це запропонувати якомусь іноземному медіа, чому саме вони мають зацікавитися моїми колонками. І я подумала, що треба шукати платформу, де ти можеш створювати це самостійно, незалежно ні від кого, випускати його в вільне плавання, і там завжди є аудиторія, якій це цікаво. І зупинилася на подкасті, тому що я працювала на радіо свого часу, я розуміла, як працювати з мікрофоном. Ну і це технічно і в виробничому плані просто от вирішила розказувати свої історії.
Угу.
Ну, все одно хочеться детальніше поговорити про те, як реагують за кордоном на те, що ви з України, та яке в них уявлення про життя тут в тилу, як от ви кажете, в Україні. Багато хто не розуміє, багато хто приїжджає, каже, ну так у вас тут кав'ярні працюють, ресторани працюють, люди ходять гарно вбрані і трішечки не розуміють, наскільки це для нас непросто ходити в гарному вбранні, жити життя нормальне, але постійно бути на поготові десь щось бігти, ховатися, дітей ховати і таке інше. От розкажіть про сприйняття іноземців, про наше життя.
Це такі дві крайнощі, ви праві. З одного боку уявляють війну як щось страшне, і перш за все війна – це щось страшне. Я завжди на цьому наголошую, що не варто ем, оцими якимись там своїми позитивними враженнями від того, як в Києві, у Львові, в Одесі чи там в Дніпрі люди справляються з повсякденними своїми викликами. Не треба на основі цього будувати таке уявлення, що війна – це щось, що не торкає цих людей. А з іншого боку, я завжди кажу, що це по-своєму, ну таке, я навіть не знаю, як це сказати, скажімо так, толерантно, так, тому що грубо я би назвала це умовною шизофренією, але ну, це, мабуть, не дуже толерантно використовувати це слово. От ти живеш між цими двома емоціями, коли все дуже страшно, але також ти повинен жити своє повсякденне життя. Я помітила, що мої колеги-журналісти іноземні, коли запитують, який для вас, журналістів, найбільший виклик в роботі, в умовах війни, коли ваша країна в війні. І вони чомусь думають, що я буду говорити про те, що мені дуже складно дотримуватися стандарту збалансованості, неупередженості. А я кажу, ну ви знаєте, найбільший виклик для мене – це просто вижити. Та, ну от кажу, наприклад, у нас там в травні двадцять третього року кожного дня, кожної ночі в Києві були обстріли. І попри те, що прекрасно працює система протиповітряної оборони, зокрема завдяки нашим західним партнерам, ти все одно не знав, чи ти переживеш цю ніч або цей день. Або взимку, коли не було світла, були ракетні обстріли, ти кажеш, що ну, перш за все, я боюся про мою безпеку, про безпеку моїх рідних, я переживаю за мого хлопця, який мобілізований. І для них це... Е, Вони вступають в якийсь такий дисонанс певний, тому що це зовсім не те, що вони уявляли. Бо ну, їм здається, що головний виклик, так, це от як розповісти про війну так, щоб дати слово обом сторонам. Ну, а ти кажеш, ну, слухайте, які дві сторони, коли ти є однією зі сторін у цій війні? Це не можна відкидати. Я не знаю, чи все вони розуміють, іноземці, коли ти їм розказуєш, наскільки це складно бути журналістом-репортером в країні, в якій війна, а ти громадянин цієї країни. Але на прикладі от таких побутових речей намагаюсь пояснювати. Ну, звичайно, перш за все, для них потрібно приїжджати сюди, щоб розуміти, що тут відбувається. Багато хто це робить, і їхнє уявлення, звичайно, максимально близьке до нас. А тих, хто тримається на відстані, от ті час від часу порушують теми, знаєте, про те, що там, а коли ви сядете за стіл переговорів, або ще таке щось, і ти намагаєшся пояснити, що, ну, коли ти пережив все те, що ти пережив, дуже складно уявити такий розвиток ситуації.
А на яку аудиторію розрахований подкаст?
Я б сказала, що перш за все, безперечно, на іноземців, які слухають подкасти. За кордоном подкасти є значно більш популярною платформою, ніж в Україні. В нас це поки що тільки набирає обертів, що теж є добре.
Угу.
Але, ну, от в Америці, в європейських країнах, на кшталт Франції, Німеччини, в Британії подкасти вже є дуже популярними. Ну і, в принципі, по статистиці прослуховувань бачу, що на першому місці Сполучені Штати з іноземних країн, які слухають, а далі йдуть уже потрошку країни Європейського Союзу.
Угу. Які випуски вже побачив світ?
Угу.
Вже є десять випусків, і вони переважно про речі доволі побутові. Так, наприклад, як от, як виглядає комендантська година в Києві, які там топ п'ять емоцій, які українці відчувають через повномасштабну війну. Ну, це все, звичайно, ґрунтується на моїх якихось спостереженнях, це я відразу і кажу. Про те, як виглядали перші дні війни, як виглядає, як ми поводимось під час повітряної тривоги, так, чому там в перші дні, перші місяці ми реагували дуже гостро, зараз де, подекуди ми можемо нехтувати цим. Бували й такі, я їх називаю нудні теми, але вони були більш спровоковані запитаннями, які я чула від колег. Постійно запитують щось про протидію російській пропаганді. Мене дуже смішить це питання, тому що після чотирнадцятого року постійно ми говорили про те, що стережіться, стережіться, і тільки зараз вони почали відчувати і помічати все це на собі. Тому інколи якісь такі речі пояснюю. Взагалі в планах багато чого. Більшість тем просто беру з повсякденного життя.
І як ви спостерігаєте, змінюється уявлення і розуміння іноземців про Україну?
Треба дуже багато говорити з ними. Це дуже енерго і ресурсно затратно говорити, пояснювати, але потрібно говорити.
Угу. Ага. Угу.
І це те, що я бачу, що коли ти говориш, коли ти наводиш аргументи, коли ти намагаєшся максимально триматися, скажімо так, ну так, від емоцій подалі, бо ну, а це нам дуже складно. Тоді може розуміння, ти бачиш, що з'являється розуміння. Якщо намагаєшся пояснювати емоційно, на жаль, я бачу, що зараз на цьому етапі це викликає таке вже трошки відторгнення. Людям хочеться конструктивної розмови, і ти не поясниш їм, що інколи тобі просто дуже складно це запропонувати. Тому однозначно міняється, але я бачу по прикладу свою, свого оточення або знайомих іноземців, що для того, щоб воно змінилося, недостатньо лише новин, телебачення, дуже важливі особисті контакти, коли ти можеш пояснити питання, які десь незрозумілі.
Угу.
М, Розкажіть ще, е, на яких платформах можна послухати подкаст?
Все доволі банально. Це Spotify, це Apple подкасти і Google подкасти. Mm-hmm. В Google подкастах трішки пізніше з'являються випуски, але ну, це такі три найпоширеніші платформи, тому запрошую.
Дякуємо.
Дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що е, знаходите в собі сили говорити про це, щоб е, дійсно не забували і завжди пам'ятали, що у нас відбувається, якою ціною нам дається наша свобода і наша незалежність.
Дякую.
В студії «Ранку вдома» була авторка подкасту Behind Two Walls, журналістка Олена Ремовська.